В планіметрії, галузі геометрії, яка досліджує геометричні фігури на площині, трикутник відіграє важливу роль. Він є однією з основних геометричних фігур і вивчається вже зі шкільних років. Сьогодні ми розглянемо дві важливі теореми, які стосуються трикутника і допомагають розуміти його властивості та особливості. Почнемо з теореми Менелая. Маємо трикутник А Б С і три точки А один, Б один, С один на прямих Б С, А С і А Б. Відповідно, точки А один, Б один, С один лежать на одній прямій тоді і тільки тоді, коли виконується рівність. А С один відноситься до С один Б помножити на Б А один, що відноситься до А один С, та помножити на С Б один, що відноситься до Б один А, і це дорівнює одиниці. Давай спробуємо застосувати теорему Менелая на прикладі. Потрібно знайти, як відноситься Б К до К С. Маючи ось такий малюнок. Ми маємо трикутник А Б С, Б М медіана, Б О дорівнює три сантиметри, О М чотири. Давай почнемо з того, що запишемо теорему Менелая для трикутника М Б С і прямої А К. Б К відноситься до К С помножити на С А, що відноситься до А М, і помножити на М О, що відноситься до О Б, і дорівнює одиниці. Так як медіана Б М поділила сторону А С на два однакових відрізки, можемо в принципі припустити, що С А відноситься до А М як два до одного. Тепер підставляємо усі відомі дані. Б К відноситься до К С помножити на дві перших та помножити на чотири третіх. І це дорівнює одиниці. Б К відноситься до К С помножити на вісім третіх дорівнює один. Таким чином, Б К відноситься до К С як три до восьми. Запам'ятай, відрізок, який з'єднує вершину трикутника і будь-яку точку протилежної сторони, називається чевіаною. А також конкурентними називаються прямі, що перетинаються в одній точці. Тепер давай перейдемо до розгляду наступної теореми. Теорема Чеви полягає в тому, що для того, щоб чевіани А А один, Б Б один, С С один трикутника А Б С перетиналися в одній точці, необхідно і достатньо, щоб виконувалась ось така рівність. А С один відноситься до С один Б помножити на Б А один, що відноситься до А один С, та помножити на С Б один, що відноситься до Б один А, і це все дорівнює одиниці. Дуже легко запам'ятати, що в теоремі Менелая, що в теоремі Чеви результат завжди дорівнює одиниці. Отже, важливо пам'ятати, що теореми Менелая та Чеви – це корисні інструменти в геометрії. Вони допоможуть тобі вирішувати цікаві і складні геометричні задачі які пов'язані насамперед з трикутниками, а також з їх відношеннями. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео!